Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях екс-депутат Верховної Ради, політичний експерт Тарас Чорновіл. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про ймовірність отримання Україною статусу непостійного члена Ради безпеки ООН та нові можливості у разі його отримання. Що ж, сьогодні, 15 жовтня, в Нью-Йорку відбудуться вибори непостійних членів Радбезу ООН. Давайте поговоримо про процедуру обрання непостійних членів, хто, коли і навіщо претендує на отримання цього статусу.
Ну, власне кажучи, зараз ми можемо прогнозувати, хоча майже відразу після нашого виходу в ефір ми можемо побачити вже кінцевий результат. Тому побачимо, наскільки він сповниться. Ситуація яка? Всі прекрасно розуміють, що при тих обставинах, які нині є, було б дуже важливо, щоб була представлена в Раді безпеки Східна Європа. Як правило, завжди це є. От в попередньому складі ми знаємо, що там, скажімо, була Литва. І це вважається нормальним, щоб цей регіон країн, де є нові демократії, які тільки розвиваються, що він мав своє слово в Раді безпеки. І постійно при ротації, як правило, це враховується. Основні країни Старої Європи або представлені в постійних членах, або ж час від часу мають теж своє представництво. Але для них воно не є настільки болючим питанням, і тому імовірність саме того, що ми як представник Східної і Центральної Європи отримуємо саме це визнання і результат позитивних голосувань, є достатньо висока. Розподіл приблизно йде за принципом того, що мають бути там представлені всі континенти, які і ті больові точки тих континентів, де відбуваються якісь події або де відбуваються процеси, які можуть бути значимі для світового врегулювання. Плюс, якщо країна виступає з певними ініціативами щодо реформування ООН, щодо налагодження світового порядку, там, розв'язання соціальних, гуманітарних проблем, розв'язання проблем безпекових, це теж піднімає її шанси.
Тож, наскільки я розумію, в Україні шанси доволі великі, тож що може стати на заваді отримання цього статусу?
Так. Ну, власне, на заваді може стати тільки одне – це дуже серйозні лобістські зусилля Російської Федерації в тому, щоб це не відбулося. Проблема в тому, що немає ніби прямого протиставлення, інші сусідні країни, балтійські країни не претендують, не претендує Білорусь, і це означає, що в цьому регіоні ми фактично виходимо як безальтернативними. Але ці зусилля, звичайно, можуть дати свій ефект, тому що це те, що у нас в Верховній Раді називається рейтингове голосування, і за цим голосуванням може відбутися і провал, і в такому випадку можуть бути певні перекоси, можуть бути зміни, можуть бути переголосовування. Росія робила певні зусилля для того, щоб Україна не дістала цього статусу.
В чому вони полягали?
Ну, вони полягали тільки виключно в лобістських переговорах, в зустрічах з представниками інших держав, вмовлянні, переконуванні. Ну, щось подібне до того, що ми бачили вже на засіданнях Ради безпеки, коли йшли питання, ну, скажімо, по створенню міжнародного трибуналу. Країни, які дуже далекі від цієї теми, але на які можна певним чином впливати. Це одна латиноамериканська країна, плюс одна африканська Ангола.
Які, ну, їхні лідери часто бувають достатньо корумпованими, в такому випадку можуть проголосувати під певним впливом. Тоді вони утрималися при голосуванні в Раді безпеки. Зараз подібні країни можуть утриматися при голосуванні на Генеральній асамблеї. Чи ймовірність цього є велика? Мені здається, що сьогодні впливи Росії значно менші, а головне, фінансові ресурси для корупційного впливу на лідерів іноземних держав теж дуже сильно падають. Тому що треба розуміти, що рішення приймають не посли цих держав, рішення приймаються в самих державах, їхні міністерства закордонних справ, іноді їхні президенти, прем'єр-міністри, про те, як має голосувати та чи інша делегація. Ну і є ще один момент, який поки що для нас з вами є дещо закритою темою, а в зв'язку з дипломатичними певними нюансами він не обговорюється. Це позиція і впливи Китаю. З одного боку, ми бачили результати, коли Китай сам утримувався при голосуваннях з важливих нам питань. Але для Китаю це було важливо персонально мати свою позицію зв'язків з Росією, тому що вони зараз, ну, ведуть таку поступову повзучу анексію російських територій, експансію на цих територіях. Для них це важливо, не пересваритися з Росією. З другого боку, коли буде голосування, є кулуарна частина абсолютно закрита, де Китай має вплив, ну, десь на мало не 50 держав світу, які прислухаються до волі і позиції Китаю. І якщо в нас відбулися позитивні переговори з Китаєм, а я знаю, що вони принаймні велися, і Китай хоче зустріти нашого президента, і там готуються до візиту Петра Порошенка, то в цих обставинах ймовірність того, що Китай підтримає або принаймні дасть зрозуміти своїм сателітам, країнам, які на нього орієнтуються, що варто підтримати, то ця ймовірність тільки зростає. Тому я думаю, що найімовірніше ми отримаємо це місце, цю позицію, і для України це дійсно буде дуже важливо.
Ось ви говорите, що для України це буде дуже важливо. Давайте розберемося, що означатиме для України цей статус та які речі у Радбезі на які речі в Радбезі зможе впливати Україна.
Ну, власне, є така дуже конспірологічна теорія, яка, звичайно, всім висміюється, про світовий уряд. Але якщо відкинути звідти конспірологію і просто оцінити роль Радбезу, то він міг би претендувати на роль такого світового уряду. Ми бачили, скільки разів засідав Радбез з питання України. Так, дуже часто це були неефективні рішення, навіть в плані дискусії. Але тепер давайте зрозуміємо, засідання по окремо по Україні, скажімо, триває годину. Радбез працює, по суті, повний робочий день і відбувається 5, 6, іноді до 10 засідань за один день. Ці засідання стосуються дуже різних багатьох речей. І кліматичних змін, і проблем з соціальною політикою, і несправлення певних гуманітарних місій в окремі країни, розв'язання, розрулювання конфліктів, які виникають між країнами в торгово-економічних питаннях тощо, і підмінює собою дуже часто Радбез ООН і інші міжнародні організації. Те ж саме СОТ по конфліктах економічних інших. І тепер уявіть собі, країна, яка є нехай не постійним членом Радбезу ООН, бере участь в всіх цих нарадах, до неї звертається так, як ми зверталися до всіх постійних і непостійних членів Радбезу ООН з тих питань, які в нас виникають. Створюється певна інерція контактів, вони нарощуються вище, створюється певний момент особистої персональної вдячності керівників інших держав, домовленості інші урядами. Тобто Вплив України на прийняття важливих світових рішень з усіх питань, він автоматично підвищує роль нашої держави. Це, звичайно, не те, що роль постійного члена Ради безпеки ООН, тому що постійний додатково має право вето.
Ось щодо цього, виправте мене, якщо я неправильно зараз скажу. Усі ці засідання, вони ж фактично мають фіктивний характер, поки Росія має право вето.
Ну, це стосується дразливих для Росії питань, ну, або, скажімо, дразливих для Америки питань, чи інших країн, які мають право вето. Але річ в тому, що 90% питань, які говоряться на Раді безпеки, там не застосовується право вето, просто не виникає в цьому потреби. Дуже часто йдуть звичайним голосуванням, тому що все-таки право вето – це екстраординарна позиція. Якщо це право вето, так як Росію по трибуналу було застосовано в дуже некоректний спосіб, воно часто серйозно відбивається на світовому іміджі тої чи іншої держави. Тому 90% питань ідуть, ну, я думаю, 95% питань ідуть без застосування права вето, і більшість з них не доходять навіть до формальної процедури голосування. Є обмін позиціями, і в світовій практиці сьогоднішній цього вже достатньо. Це ми привикли, що без бумажки ти букашка, з бумажки чоловік. Це радянська стара норма. У світі давним-давно слово має дуже велику роль. І якщо країни, члени Радбезу, сказали, це є наша позиція, і ця позиція більш-менш консолідована, цього іноді вистачає достатньо для того, щоб вплинути на розв'язання тих чи інших міжнародних програм чи конфліктів. І тому право вето – це є ті ситуації, які є особливо екстраполювані на якісь болісні точки. В більшості випадків все-таки роль голос України буде такий самий, як голос Америки, Китаю чи Росії.
Ось якщо Україна таки отримає цей статус, кого з країн-членів Радбезу можна із впевненістю назвати її партнерами?
Ну, власне кажучи, ми можемо говорити точно, що нашим партнером є Сполучені Штати Америки, нашим партнером є Велика Британія, нашим потенційним партнером, з яким у нас будуть, я думаю, дуже плідні і серйозні переговори і контакти, є Китай, але не завжди при голосуванні ці контакти будуть відбиватися на реальному голосуванні того ж самого Китаю. Іноді можуть бути розбіжності, але засідання в Радбезі дасть можливість оці контакти дещо зблизити, бо це є дійсно на сьогодні дуже важливо. Це країна, яка поступово виходить на другу позицію у світі за впливовістю. Тому, я думаю, в першу чергу я би говорив про них, ну і ще подивимося, хто будуть тепер непостійними членами Ради безпеки, тому що вибори відбудуться і ми бачитимемо там інших партнерів. Я би сказав, що ми можемо розраховувати, що нашими партнерами будуть абсолютна більшість країн-членів Ради безпеки, окрім Росії і окрім тих кількох країн, на які Росія зможе знайти свій певний персональний вплив, і то, я думаю, тільки по конкретних питаннях.
Зважаючи на це, чи може Україна, заручившись підтримкою цих партнерів, стати ініціатором реформи Радбезу ООН як структури, яка не відповідає сучасним викликам у світі?
Україна, очевидно, буде ініціювати, про це було сказано. Більше того, ми вже на Генеральній асамблеї висловили цю ініціативу, і до її голосування, очевидно, ще час дійде, і ми очікуємо, що воно відбудеться. Україна поступилася деякими своїми принциповими позиціями. Ми побачили, що в нас не буде голосів на проведення української пропозиції щодо імперативного обмеження права вето в Радбезі, що передбачає, що визначаються чітко критерії, і генеральний секретар ООН в випадках, коли він бачить, що ці критерії є, оголошує, що в даній ситуації право вето не буде застосоване. Це була пропозиція України, і це автоматично настає. Зрозуміло, що це перше, може не набрати голосів в Генеральній асамблеї, друге, будуть блокувати знову ж, мабуть, всі, ну не всі, але частина, принаймні, тих країн, які є сьогодні постійними членами. Тому ми згодилися з французьким варіантом, який для нас теж прийнятний, здавалося, він неефективний. Це добровільна відмова. Тобто все відбувається так само. Чітко виписуються в статуті критерії. Генеральний секретар сам визначає, що ті критерії настали, але далі він звертається до країн, які мають право вето, з пропозицією, фактично вимогою, добровільно в цьому питанні від права вето відмовитися. Це Росія, очевидно, може не один раз проігнорувати ці речі, але треба розуміти, що це настільки жорстке падіння впливів після того авторитету такої держави, що для України це теж матиме, очевидно, свою користь, свій вплив. Цю справу ми розглядаємо на Генеральній асамблеї ООН, і тут Радбез має тільки сказати останнє слово вже в підсумку, тому що все одно через Радбез проходять всі питання. Єдиний імперативний орган ООН – це і Рада безпеки ООН. Але я думаю, що крім цього, у нас ще буде багато інших питань, які нароблялися нашим Міністерством закордонних справ. Я знаю, ще з тих часів, коли я ще був сам першим заступником голови комітету в закордонних справах, ми консультувалися з нашим міністерством, і воно нам представляло ці позиції. Це і питання миротворчості ООН, і питання гуманітарної допомоги, і питання світової співвідповідальності в справі біженців, що сьогодні особливо активно розглядається в Європі. Крім того, ми були ініціаторами ще за часів Ющенка того, що він так трошки гучно називав, але що має теж значення сьогодні для світу, це екологічна конституція світу і тому подібне. Тобто ці речі Україна, очевидно, буде ініціювати, а Радбез, він завжди є першоосновою таких ініціатив.
Що ж, закінчуючи нашу розмову, взагалі, ось якщо Україна отримає цей статус непостійного члена Радбезу ООН, на вашу думку, чи зможе вона його якісно ним скористатися, якісно провести ці 2 роки на посаді?
Ну, пункт перший. Що ми точно отримаємо позитив, це значне зростання авторитету України в світі і нашої впливовості, і наших нормальних контактів. Це в загальносвітовому практиці, що нам потрібно на перспективу. Що стосується сьогоднішнього дня, війни на сході, анексованого Криму. Давайте тут трошечки понизимо планку сподівань, тому що тут є прямий інтерес Росії, її право вето зберігається. Але Воювати, ініціювати якісь випади проти країни, яка є теж з тобою разом членом Радбезу, вважається дуже некоректною ситуацією. І в цій ситуації, я думаю, для нас настає такий певний період спокою і стабільності. Якщо ми це отримаємо, ну, це є додаткові гарантії того, що та ж сама Росія, її бойовики не вийдуть з мирного процесу, що в нас не почнеться гаряча стадія війни, і тут ми теж здобудемо певні свої позитиви.
Ну що ж, будемо сподіватися, що таки ми отримаємо цей статус. Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був екс-депутат Верховної Ради, політичний експерт Тарас Чорновіл. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.